Вітаю, шановні! Сьогодні в крамницю знову завезли нові контейнери з новим танком, а саме Char Futur чотири. Це колекційний середній танк дев'ятого рівня, доволі швидкий, скорострільний і, підкреслю, доволі цікавий зовні. Тому поїхали розбирати його броню. Повертаємося до огляду броні і маємо сімдесят міліметрів в башті і шістдесят міліметрів в корпусі, що, на жаль, є картоном. І не дивуйтесь, якщо навіть від восьмого рівня буде прилітати не на триста вісімдесят, а на цілих п'ятсот шкоди за постріл. Тому рекомендацією є грати обережно. Зрозуміло, що спочатку більшість гравців будуть пробивати основними бронебійними, але з часом ця ситуація може змінитися, тому, будь ласка, грайте обережно і не підставляйте свої картонні місця. Щодо гармати, то тут все набагато краще. Цілих три тисячі сто сорок шість одиниць шкоди на хвилину, що дає змогу з двохсот сорока чотирьох міліметрів пробиття пробивати з шкодою за постріл в триста сорок одиниць, що є непоганим показником. І, як на мене, цих показників буде вистачати, як і три і сім секунди зведення. Щодо розкиду на сто метрів нуль двісті дев'яносто дев'ять теж буде вистачати. Тобто виходить так, що танк вийшов досить непоганим і зможе дати здачі більшості однокласникам. Єдиний нюанс – це мінус сім ка ве ен. Наче не критично, але відчуття захищеності цей показник зовсім не дає. Тобто, якщо брати в загальному, гармата вийшла навіть краще, ніж у того ж самого ей ем ікс тридцять один прототип. Теж середній танк дев'ятого рівня, але преміумний. В нього гармата що по альфі, що по комфорту програє. Але там гармата вважається досить комфортною. То уявіть, яка гармата в нашого малюка. Що ж там по маневреності? А маємо майже досить потужного двигуна, у якого максималка має аж цілих шістдесят кілометрів і неймовірних двадцять два назад, що дасть змогу врятувати себе від занадто швидкого вриву. Ось для... Що ж там по маневреності? А маємо мо... М... М... Що ж там по маневреності? А маємо... Що ж... <laughs> Я не можу. Що... <laughs> Зберись, каже, зберись. Треба прочитати сценарій. Зберись. Що ж та... <laughs> Я не можу. Я, напевно, навіть це вирізати не буду. Привіт, хлопці. Що ж там по маневреності? А маємо майже досить потужного двигуна, у якого максималка має аж цілих шістдесят кілометрів і неймовірних двадцять два назад, що дасть змогу врятувати себе від занадто швидкого вриву. Ось до чого. А до швидкості питань в мене немає. Але у вас, напевно, є питання до того, скільки ж він фармить. І ось тут цікавий факт. Це колекційний танк і фарм там має бути відсутній.
Ну як, він є, але не настільки висока, щоб вважатися преміум танком. І воно майже так і є. В переможному бою вивезете аж цілих сто дев'ятнадцять тисяч при першій ступені. А в більшості боях ця цифра коливається від тридцяти трьох тридцяти тисяч до сімдесяти тисяч, що є, мабуть, досить непоганим показником, ну, для колекційної техніки. Ну, принаймні, так хочеться думати. Хотілося б по класиці трішки поговорити про зовнішній вигляд. Сам танк без легендарного камо виглядає непогано, але з легендарним камо Mjonlir виглядає як наче з фільму про Тора. Бо якщо розбирати цю назву, то це в прямому сенсі переводиться як молот Тора. Тому словосполучення «зараз чпехну як Тор своїм молотом» буде досить актуальною. Тому цей камо взятий з скандинавської міфології, і тому там є блискавки і башта в вигляді молота. Якщо чесно, ось саме ця кастомізація запала в душу, так як вигляд і символізм досить сильно порівнюються з фільмами про бога грому. Тому що до кастомізації плюсую за зовнішній вигляд. Щодо того, як варто на ньому грати, тут досить цікавий нюанс. Танк доволі картонний, але при цьому по характеристикам має комфорт гри, що дасть змогу що початківцям, що олдам навчитися роздавати блискавки суперникам тільки так.
Zaraz sprawdzę światło. Strzelam. Co robisz, kurwa?
Тому дякую за перегляд цього відео, за вподобайку і підписку на канал. Звісно, якщо ви чомусь цього ще не зробили. Також хотів би нагадати за свій телеграм-канал, в якому частенько проходять розіграші батлпасів і навіть танків. Посилання залишу в описі під цим відео. І звісно, я не забув, дуже вдячний спонсорам каналу за вашу неймовірну підтримку. Дякую, шановні. Зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До зустрічі!